Приходилось дуже багато працювати е, без сну, двоє-троє діб. Е, з часом трошки стало легше, е, нам дали людей. І ось тоді вже ми почали е, навчати новоприбувший склад. Хлопці молодці, вони швидко втягнулись в цю справу. Ну, змінилось дуже багато. Е, навіть підхід до навчання особового складу під час строкової служби і зараз. Зараз більш професійно з'явилися інструктора, навіть іноземні. Раніше навіть звичайні стрільби вони були нудні. Зараз набагато краще. Також робота з особовим складом вже більш націлена на європейські та натовські стандарти, більш з розумінням відносяться один до одного. Командири намагаються зрозуміти свій особовий склад, а особовий склад намагається не підвести своїх командирів. Так ми і працюємо. Пам'ятаю свій перший пуск і першу збиту ціль. А емоції просто зашкалювали нас, ну, насправді. А, я не знаю, як це навіть описати. А, це щось типу ейфорії і адреналіну перемішане все разом. Але з часом воно вже звиклось і просто м, приймаєш це як звичайну роботу. Буває складно, тому що ворог е, е, бере до уваги свої помилки, які він робив раніше, і вже не робить такого, як було раніше. Е, але ми також вчимося, ми також е, бачимо, і тому е, все одно ми на крок попереду ворога. Цифри ми не можемо називати, але більше сімдесяти цілей було вражено, це точно. Якщо брати, допустимо, Б П Л А, ті самі шахіди, запускають їх в основному під час нічної доби, тому що вони надто шумні, вони не швидкі, і їх легше збити, якщо це під час світлої часу доби.
Насчет всього іншого, їм все одно. Вони будуть пускати ночі, днем, з абсолютною впевненістю, що це не зіб'ють. Так само, як їхні нахвалені кінжали, іскандери і все інше. Але, як показує практика, це все міфи. Воно все збивається і ми все зіб'ємо.